Всіх вітаємо, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Volkswagen Golf 6 в універсалі. Автомобіль у нас 2010 року випуску. Дуже в гарному обслуженому стані. Машина у нас має всього-навсього в Україні два власника на оригінальних дисках. Це у нас 1,4 TSI двигун бензиновий на механіці шестиступці, 160 лошадок. Дуже-дуже гарний стан, дійсно, друзі. Є вся історія обслуговування, подивіться стан вихлопної. Без корозії. Задні, передні парктронічки, затоновано. Давайте подивимося по салону. По салону саме цікаве, просто погляньте на цей доглянутий стан салону. Друзі, карти не вищі, в ідеальному стані, корозії ніде, нічого немає. До речі, резинка у нас ще в класному стані літня. Тут все ідеально. Салон, текстиль і алькантара. Подивіться, в якому все стані, потолочок чистенький, не вищий. Дуже приємний автомобіль. Хто ж собі шукає обслужений з історією сервісний автомобіль, оце він. Дивіться, тут теж все в ідеальному стані, нічого не пооблазило. Сидіння пасажира, сидіння водія. У нас шкіряне мультикермо, показує стан шкіри, круїз-контроль. 237 тисяч рідного пробігу, клімат працює, підігрівчики, парктронічки, штатна мультимедіа. Всі вікна, до речі, оригінальні ціленькі, навіть лобове. Друзі, кого цікавить такий даний варіант, знаходиться він за адресою міста Вінниця, Соборна 1, доступний в лізинг та в кредит. Можемо розглянути обмін на ваше авто. Також у нас є доступна доставочка в інший регіон і пригон автомобіля з Америки. Ціна даного автомобіля буде 7490 доларів.